Всім доброго вечора. Сьогодні закінчили розбір кабанчика. Хочемо на завтра приготувати шашличок. Тим паче у нас завтра день народження. Завтра скажу у кого. Привітаємо його. А свіженький кабанчик, свіженький маринад буде, свіженьке м'яско. Кормлене на домашніх харчах. Спробуємо, як воно буде. Ось приступимо зараз до приготування шашличка із домашнього кабанчика. Вогник ось догорає, жар накаляється. Зараз будемо пробувати жарить. І сьогодні от хочу вам показати, значить, зробимо шашлик із домашнього м'яса та з м'яса покупного, скажімо так. Просто чисто експеримент, як воно вийде по смакових властивостях. Це перше, що ми сьогодні хочемо вам показати. А друге, хочу от показати сало. От в попередньому відео дуже багато людей от коментували, що сало то не так зробив, то грязне, то жовте, то треба, щоб було біле. Ну, кожен висловив свою думку, розумієте? І я вам що скажу, що можна сказати, що кожний був, в принципі, у чомусь правий. Але ж є нюанси, які кожен не враховує, розумієте? Сало може бути різне. Тому і кожен, ну, якби думає, що воно повинно бути тільки таке, а не яке не інакше. От коли ми, скажімо, ви бачите у відео, коли ми смалимо кабанчика, ми зразу обігнали шкуру, зчистили. Потім робиться добра-добра висмалка до чорної такої шкури. І потім після того береться, змочується кабанчик гарячою водою, розпарюється і вичищається ножом повністю, повністю до білого. Тобто там щищується вся грязь, усе той леп, що там був, розумієте, вся сажа, яка там закоптилася. Тобто кабан получився ідеально чисто білий. Одні люди просто привикли, от, що він повинен бути тільки таким і ніяким інакшим. Тобто сало повинно бути тільки таким. Тобто на отій стадії готове. Але ж розумієте, сало ж можна продовжувати і далі робити е, його, ну, другим кольором, другим смаком. Е, і тому людина, от та, що каже, що то все грязне, що жовте, там, чорне, вона просто привикла е, купувати, скажімо, м'ясо тільки і споживати тільки біле. Тобто ото після чорного вимите, вишкребене і знов помите, тобто біленьке. Таке зазвичай часто продається в магазинах, на базарах також продають таке. Але дивіться, ось що далі ми робили. Ми ж його тоді вже на чисте поклали мішковину.
із льону, ну, мішки, як ото раніше такі були, я не знаю, що вони там, льон чи з коноплі, чи що. Ну, факт в тому, що то була трав'яниста, е, скажімо, тканина. Так? І ще й ми поклали солому. Тоже ж рослина, солома, це пшениця. І ми засмалили. Получається, що якби я, скажімо, після того, коли це все ми просмалили, узяли, скажімо, ножом, знов шкребли до білого, по-перше, воно б вже б і не вишкреблося, тому що якби сало прийняло той колір отого золотистого, е, соломинки золотистої такої, от, димочка такого, розумієте, воно стало таким красивим, ну, серебристо-коричнево-жовтим якимсь таким. Тобто воно вже не вишкрібається. Це по-перше. По-друге, навіщо вишкрібати, коли там уже нема ніякої грязі? Розумієте, це сало вже яке прийшло у відповідну готовність для споживання. Розумієте, там нема грязі ніякої. Що пишуть там грязь, там жовте, туди-сюди. Тобто деякі люди привикли і таке споживати. І я вам скажу, що це теж смачний продукт. І там вишкрібати не треба. Навіть якщо б я і попробував би його шкребти, вишкребти, я просто б таким чином би і стер би отой увесь отой наліт жовтий, який там уже, як би сказати, втисався в ту шкірку от, от сала. І просто б не було, не залишилося б там би і запаха от тої соломи, от тої мішковини із трав, з трав'янистої цієї, з льону. Тобто смисл тоді робити? То просто треба було брати то біле їсти та й все, і не, за, не заморачувати, скажімо, голову, щоб там ще зробити його запашним із соломкою. От це по поводу таких коментарів. Але буває часто, допустим, навіть, ну, на ринках є такі продавці, скажімо, коли, допустим, привезли м'яско, вдома засмалили до чорного, але не до кінця вишкребли його ножом. Допустим, помили чисто тряпкою, помили щіткою такою, знаєте, як одежиною такою грубою. М'ясо теж буде кольору такого з жовтим відтіночком. Можу також вам би казати, що це соломкою зроблено, але не завжди вірте цьому. Соломкою, якщо зроблене сало, воно повинно бути, ну, от таким от кольором. Ось от таким. Майже от таким, розумієте? От. Ну, так як ви бачите на відео, там, де ми забивали, робили забой фунтика. Тепер, що я хочу ще сказати про сало. Це сало я показую вже копчене у нашій коптильні, коптильні Древос. Це частина, це щоковина. Так от дивіться, якщо ви звернете увагу, що ми, коли фунтика е, обробляли, ми голову вишкребли до білого. І потім при копченні м'ясо, е, той сало, те, що було на голові, от щоковина в даному випадку, воно придається такому коричневому кольору.
А м'ясо, наприклад, те, що було на підчеревині, бачите, яке ближче було до спини, воно теж таким кольором, а ближче до підчеревини, ось до пуза, воно у коптильні стало більш чорнішим таким. Воно смачне, все нормально, але воно більше припеклось. До чого я це веду? Я веду до того, що якщо людина хоче коптити потім у коптильні м'ясо, то соломкою і мішком не обов'язково це робити. Достатньо було б зробити його чисто білим і білим тоді вішати в коптильню. Воно тоді буде хорошо таке коричнево-золотисте, розумієте? Бо коли вже після соломи, воно вже золотисте, а плюс ще коптильня, деякі місця, там, де сильніше солома прихватила, стають більш-більш такі темніші. Тобто тут, як то кажуть, на колір і смак товаришів немає. Кожен вибирає те, що він хоче і як він хоче. Просто надалі я вже буду навіть для себе знати, що якщо я буду, скажімо, деякі частини сала там коптити у коптильні, їх, мабуть, більш всього, що бажано не коптити тоді соломкою там чи мішком, а одразу, скажімо, після білого і на тому і завершувати. Так, що тут вугля у нас вже догорає. Єсть. Скоро будемо надівати на шампура м'яско і пробувати жарити. Жаримо ми не того, що ми хочемо похвастатися, що ми от такі, що ми ось о шашлик кожен день їмо. Ні, не їмо ми його кожен день, тому що кабанчика ми ріжемо, ось тільки зарізали, наступні у нас будуть на заріз аж на Пасху, не раніше. Рані, раніше нічого вже не буде. Тобто сьогодні ще посмакуємо шашликом. Хочу ще показати, що ми зробили із продукції. Ось дивіться, ми закрили в автоклаві, ну там всього двадцять баночок, ми небагато робили. Ось така тушоночка вийшла. Бачите, як захолола, повністю зверху жирок, ось таке м'яско. Так, тепер ось це паштет такий ми зробили із печінки, легені, почки і серце. Оце такий паштет вийшов. І ось дивіться, от такий холодець. Холодець — це чисто з голови. Ось бачите, там шматочками вухо видно, хрящичок. Порізали, заливаємо, так само все в автоклаві закриваємо. От таке воно вийшло. Чисто для себе, я ж кажу, кабанчик всього був один, все зробили. Але я не скажу, що ми чисто все самі з'їмо і ні з ким не поділимося. Ні. Деяку частину ми продали те, що замовили люди. Деяку частину ми поділилися Батькам, по першу, в першу чергу відіслали. Е, значить, одним і другим. Так само знайомим, сусідам повгощали свіжиною. Так само хлопцям на передову, на Донецький напрямок відіслали. Тобто, якщо у мене є, я поділюся. Ми самі все, скажімо так, не поїдаємо. Не в тому плані, що ми його не з'їмо. Ні, ми з'їмо. Але якщо людина просить, я ніколи не відмовлю, якщо в мене є. От я ж кажу, в мене зараз ось був один кабанчик, ми його зарізали. Ну, самі розумієте, кабан не безрозмірний. Туди-сюди, туди-сюди і вже немає. Наступні будемо різати перед Паскою. Так що, в такому плані, я ж кажу, ми не егоїсти і ми не хвастаємося, що у нас є. Але ми стараємося працювати, щоб наростити поголів'я. Мечта така у мене. Дай Бог, щоб швидше закінчилась війна. Це перше. Щоб був мир в Україні. А друга моя мечта – зробити здорове фермерське господарство. Надіюсь, я до цих часів доживу. І все буде добре. Так, ну що, пробуємо надіти шашлик. Зараз ми надіваємо на шомпора. Це ми надіваємо м'ясо наше домашнє. Одне, що, не знаю, камера передає це чи ні, воно, бачите, трошки на колір темніше, чим те, що ми купляли у магазині. Чому так? Тому що це було замариноване вчора, а те замаринували сьогодні. Ми так зробимо по декілька кусочків, скажімо, два шомпора надінемо на із цього м'яса, а два надінемо з того. Ну, подивимося, що воно вийде. Ну, я думаю, що смакувати буде однаково, що те, що те. Але все-таки експеримент стоїть провести. Так, цибулю обтрусимо, бо цибуля згорить. Так, це можете забрати, щоб не мішало. І ми зараз з другого так же само надінемо. Це м'ясо на вигляд трошки світліше. Але так само, що це ось м'ясо з ошейка, що ця. Ці шампура теж з ошейка. Так.
Так, щас ще. Надіваємо по чотири шматка, щоб воно швидше в нас пропеклося. Ні, візьмемо ось цей. О! Сюди можна і п'ятий, начебто поміщається. О, все. Достатньо. Так, дивіться, оці два шомпора це куплене з магазина сьогодні. Ага, значить, одразу ми присолимо, щоб, кажуть, не горіло. Сіль. Отако. Як шкварчить. Так, ложимо це м'ясо магазинське. А ці два шомпора це м'ясо те, що домашнє. Оце зірвемо, щоб не мішало. Отако. Все, це можете забрати. Ну що, тепер ждемо. Зараз будемо перевертати потрошку. То щось, дивіться, шашличок жариться. Так. Я його постійно перевертаю, щоб не пригорів. І що ми можемо вже замітити на даному етапі? Дивіться, ці перші два шомпора, вони темніші. Це те м'яско, що домашнє у нас. Воно було замариновано два дня в маринаді лежало. Бачите, темніший відтінок з нього. А ось оце м'ясо куплене сьогодні зранку і зранку замариновано. Воно також піджарюється, стає таким коричневеньким, але воно все одно в загальному біліше, чим те. Тобто, для того, щоб шашлик був смачніший, ну я так надіюся, смачніше чи не смачніше ми побачимо в кінці, скуштуємо. Е, щоб краще промаринувалося, я до чого кажу, то треба його маринувати заранше. Не в останній, скажімо, в той же ж день, коли ви збираєтесь це все жарити. Ну, отак ось крутим, ще трошки будемо цей дивитися. Ще хочу вам показати з приводу от сала копченого. То я показав просто, що яким кольором, а яке всередині, так вам і не показав. Ось, допустимо, це ми закоптили домашнє салко, да? Ось дивіться, це я казав, де воно прихватилося сильніше, бо соломку смалено. Бачите, воно видно так плямками. І дим лягав, і де було сильніше присмалено, там стало черніше. Але на смак і на колір самого сала всередині абсолютно не воно нічого не зробилося. Дивіться, це шматочок із підчеревини. Ой, більше треба взяти. Ось отак, дивіться. Бачите, в розрізі біле сало, м'ясна прожилка і знову біленьке. Тобто, оте, що тут чорне там чи ще якесь, абсолютно нічого це не значить. Зараз смак покуштуємо. А ну.
Сало дуже смачне у нас виходить з коптильні. Тобто, кому треба, замовляйте. У нас ще до свята, до Різдва, є трошки боксів. Ми формуємо десь так по два з половиною, по два чотириста вага, по тисячі гривень за один бокс. Ще в наявності є, там не пам'ятаю, три чи чотири бокси. Кому потрібно, телефонуйте. Дуже смачно. Так, треба крутити, бо згорить. Тут головне не взівати, бо як пригорить, тоді буде вугля. Ну так. Процес іде. Так. Процес іде. М'яско жариться. Бачите, все одно видно, вже скільки хвилин воно жариться, все одно видно різницю. Вже те темніше, це світліше. Так, ну ще хай поки жариться. Ще вернемося до нашого столу. Я ще не про все розказав. От дивіться, ось у банки літрові. Закрите просто те ж саме сало домашнє. Хто казав, от грязне, чорне. Бачите, я грязне, чорне закрив. Таке грязне, чорне поїм. <laughs> Із соломкою смаленим. Я зараз ось витягну його. О, дивіться. Просто подивіться ближче. Сало ідеально чисте, біле, без крові, без нічого. А сама шкурка, шкурка, шкурка ось така. О, бачите, яка вона? Вона зажарена соломою. Тобто тут грязі ніякої нема. Дивіться, я для прикладу даже, от, мене ніяк не залишає та мисль, що воно може стертися. Воно не стирається. Дивіться, тру я його, а воно все одно коричневе. Тобто це вже сало, яке вже зайшло, скажімо, туди просто впиталося все, і воно вже, ну, засмалилося, воно стало просто готовим таким, розумієте? От навіть можна взяти і. Ага, попробуй. Ідеальна м'якусенька шкурка із запахом димка. Просто клас. Ну, хто не хоче, можете не їсти грязне. Я сам з'їм. Так, значить, покрутить шашлик, бо я поки з салом балакаю, а за шашлик забудуся. Ще згорить. Ну, вже починає пригорати. Ну нічого, скоро буде готовий. Так, поки воно доготовлюється, поріжемо наші помидорчики на тарелочку. Отак раз. О, сьогодні, до речі, в магазині купили помидорчики ще нічого. Той раз якось що купили, були розрізали, а вони всередині білі, то ми викинули один. Цей вроді би хороший.
Але, звісно, я скажу, це не те, що з городу. З городу є з городу. Літом помідор з городу, з грядочки, та це смакота, а це все. Але хочеться. Так. Єсть помідорчик. Розріжемо один огірочок. Отако. О. Єсть. Я сьогодні, бачите, у латексових таких чорних рукавицях. Ну, по-перше, скажуть, по-перше, щоб воно брати усе культурненько, щоб не пачкати. А по-друге, просто, просто у мене тут палець розрізаний. Кабанчика як кололи. Вмісто кабанчика ще пальця хорошо вколов. <laughs> Ну, добре, що шви не накладали, самі затягли. Заживає, тому щоб красоту було видно, удів рукавиці. Так, ну що, шашлик у нас, я так думаю, що майже готовий. Майже. Зараз ще буквально трошечки-трошечки і будемо куштувати. Так, що тут у нас ще є? Зелень. Зелень купили. Кроп. Ну, витягнемо так шматочок кропу, шматочок петрушки, гілочку. Це чисто, щоб зняти пробу з м'яса. Так, це єсть. Єсть. Ну що, пробуємо, мабуть, наш експеримент. Удався чи не вдався, і пробуємо цей. Значить, перші два шашлика — це м'ясо, куплене в магазині сьогодні. Пробуємо. Знімаємо один шматочок. Такий. Раз, єсть. І другий шматочок знімаємо м'ясо з наше домашнє, з нашого господарства. О, тако раз. Дивіться різницю. Це таким кольором, більш світліше, це темніше. За що чого я кажу, що це маринувалося двоє суток, це маринувалося сьогодні зранку. Так, пробуємо. Я такого візьму, розріжу отакими шматочками. Ось оце магазинське, а це наше домашнє. Все із ошейка, що то, що то. Візьмемо трошки для смаку соуса. Я люблю такий. Так раз. Обризкаємо. Ну що, пробуємо. Так. З огірочком попробуємо. Прямо таке, знаєте, домашнє, соковите, запашне і м'якесеньке. Пробуємо це.
Теж смачно, але, от на мою думку, ну, якась присутня така жорсткість, ну, трошки твердувате воно. От мені здається, що все-таки оце, що було домашнє наше, більш м'якше, соковитіше і запашне. З магазина мені щось не дуже сподобалося. Тож, будемо закінчувати наш сьогоднішній випуск. Експеримент ми провели із шашликом, яке м'ясо смачніше, яке краще. Тож, підписуйтесь на наш канал Село та Сало, ставте лайки. Всім гарного вечора, мирного неба над головою. Всім до побачення.